Всім привіт! Зараз ми будемо робити макіяж, такий, як роблять всі мамочки. Не двадцять хвилин на годину, бо її весь час відволікають, витулюються в її особистий простір. І все заради того, щоб зараз дати йому поїсти і піти спати. Але цей макіяж буде завершено, і відчуття після цього буде неймовірне, тому що мамочка виглядає в дзеркалі неймовірно, і настрій має бути такий же самий. Ну що ж, розпочнемо? Що ти знайшов? Робота-пилососа? Робота-пилососа. А яку я сто... О, Марк, я, здається, горбату сторону використовую для відео. А треба ж оцю красивенну. Ку-ку. Ку-ку. Ти теж до відео хочеш? Ну давай, давай, мама красивенною буде використовувати. Куди ти лізеш? Я похожа на стульчик. Я не схожа на стульчик, Марк. Господи.
Поможи.
Ти знайшов камеру. Так вона мене знімає, не тебе. Вона для мене, а не для тебе щас.
What? Bro, what are you talking about, man?
Добре? Уже раз виліз. Ну так і тримайся ж. Е, не можна лізти туди, де ти не зможеш себе втримати. В дзеркалі, <laughs> та ми з тобою. Бігом отак. Отак, отак, оп. Отак, отак, отак. Це змішаємо, щоб воно не таке було бліде. То тато каже, що це в тебе біле. А я йому кажу, не твоє собаче діло, чуєш ти, воно не біле. Воно нуль п'ятого відтінку. Ну що, нормально? Закрила? Перекрила? Е. Та аспіратор не треба ламати, нам твої соплі ж добить якось треба. Отако. Робить, що хоче. Поки мама тут марафети наводить, щоб гарною бути. Для мами це такий ритуальчик. Мама завжди фарбувалася раніше. Угу. І коли вона фарбується, вона заспокоюється.
Успокойся. Не психуй.
Тобто я. Я твоя мама. До речі, мене звати Ліза. Якщо раптом що? Що я не мама? Ну, я мама.
Нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші.
Але в мене є ім'я, як у тебе. Ти син, і в тебе є ім'я. Марк. Я мама, в мене є ім'я Ліза. Я вже почуваю себе краще. Я собі подобаюсь прям. Глянь, мама така красивенна, Марк.
Така красивенна буде менять сьогодні тебе подгузники. Ти будеш какать, я буду менять. Ти будеш писать, я буду менять. І так по колу. Марк, я не знаю, мені взагалі... Знову пилосос. Мені здається, якщо чесно, сину, що мені не потрібен контурінг. Бо якщо я законтурую, я буду вообще впадіну. Не буду. Що я морочусь?
Я дуже злий на Юльку.
Зафіксували. Та-та-та. А-та-та. Де-де-де-де-де-де. Що? Ти впав? Ой. Моя рибка. Хочеш, ми ще більше поплачемо? Почистимо носик і ще більше поплачемо. Да. Каке? Ти радий? Взять на ручки, іди. Раз. Швидко. Ю. Молодець. У мене залишились брови і вії. Все. Беру олівець.
В мене вже питали після, після.
Олівець. Беру точилку. Чпунь, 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 чпунь. Та що? Чого ти в моє дзеркало і в мою камеру вмощуєшся?
Всі і пішла.
Так що, розказую, ми йдемо в Аврору, але так як ми довго збиралися, поки мама душ прийняла, поки соплі викачали, поки тама, поки тато нас відволік. Ми спочатку зараз поїмо ще другий раз, поспимо і вже потім підемо по магазинах. Так. На щастя, вже в нього такий вік, що йому цікаво бути з мамою в магазинах. Він щось там роздивляється, кайфує. Ще раз. Три, чотири, п'ять. За кермом не сплять. Все, мама ready. Виглядаємо наче фреш. Все, ми зробили макіяж. Це вже успіх. Всім гарного дня. Муа-муа-муа. Боже, я собі так подобається, оце коли замалюю всяку гадость на своєму обличчі. І зроблю себе трошечки свіжішою. Ну, така бусинка.